Привіт усім! З вами я і моя байка. Хочу сьогодні вам розказати за свої орхідеї. Оце мої подарунки. Такі мені подарували таку красу. Я раніше боялася таких вазонів. Думала, що орхідея вона дуже вибаглива. А виявилось, що ні. Все, що для неї потрібно, це щоб вона стояла на західному вікні. Коли сонечко заходить, воно її тоді зігріває і освітлює. Це два різних види. Мені більше оця подобається, вона більш така вишукана, мені здається, ніби як японська. О, а в цієї дуже красивий колір. Вони вже в мене 2 роки. Ось цю вже треба пересаджувати, тому що вже дивіться, скільки коріння повипускалось. Ось. Ну, а ця трошки молодша. Знаєте, піддивилася, що її підживлюють рисовою водою. Взяти рис, залити чуть-чуть тепленькою водою, щоб він кілька хвилин постояв, а тоді цю воду зцідити і підживлювати ось ці квіти. Та й думаю, спробую. І що ви думаєте? Правда? Спрацювало. Я підлила, і ці вазони забуяли прямо. Стільки квітів повикидали. Таке рясне цвітіння розпочалося. Ось так. Так що, якщо хтось ще сумнівається, підживлювати чи не підживлювати таким способом рисовою водичкою, рекомендую. Працює. Ось, дивіться, яка краса. Така. Не бійтеся, купляйте такі вазони. Ось. І тільки ставте їх на західні вікна. Там їм буде дуже добре.
Така ніби напівтінь, непряме сонячне проміння, і їм буде дуже добре. Будуть квікнути, будуть вам дарувати радість і милувати ваше око. Все, бувайте здорові!